Добрий ранок, мої любі друзі, чи вже доброї ночі казати. 4:17. Оце з полтретього я включила скрізь світ. Не можу спати. Просто не можу спати. Состояние не стояння. Чесно. Прямо таке щось, ну, непонятне. Ще ви знаєте, ще й руку, так круте руку. У мене живіт після операції так не болів, як в мене ця крута рука. Просто вона мені вивертає. От вивертає, прям не знаю. Не хотіла пити обезболююче, але вже випила. Але вже й спати нема коли. Зараз, поки я вклонюся, та й буде вже 5, та й вже пора вставати. Включила телевізор. Думаю, поговорю зі своїми любунечками, тому що не одна я не сплю. Я ще у полтретього закинула добрий ранок. То моя клієнтка Житомирала пише: «Світуль, ти теж не спиш?» Каже, і я не сплю. Якесь таке, знаєте, состояние, не стояння. Я хочу сказати, що і собачки мої неспокійні. От вони від цього вікна не відходять. Такі вони, знаєте, як возбуждені. Ой, у мене рідко таке буває, але буває. Перечитала всі коментарі, передивилася все. Нема що робити, знаєте, та й читаю собі. Я обично не дуже до коментарів так відношуся, це читаю. І знаєте, в такому, дівчатки, шокі, що некоторых практично 30%, 40% удивило, як же мене позвали і чому мене позвали в університет, що я могла розказати, жінка з Привоза, дітям. А, наверно, про життя. Наверно, діточок цікавило життя. Наверно, діточок цікавило, як іти вперед і не повертатися назад. Наверно, це. Ну, я так думаю. Боже, ви знаєте, ну, яка кому різниця, кого куди позвали? А що, якщо людина торгує на Привозі, то її не повинні десь звати? Вона не должна робити те, що вона хоче. Та кожна людина, вона має право на то, ну, має робити те, що вона хоче. В 60 років люди стають кандидатами наук. Вам яка різниця, дівчатка? І саме головне, що молоді дівчатка їде в машині, там має 15 підписчиків. І от ви представляєте, чого позвали Базаренко? Що вона дітям про тюльку розказала? А навіть і про тюльку. А Базаренко почала з тюльки і торгує ікрою. Хто знає, що буде і як буде у Базаренко через рік, через два. І де буде Базаренко? Вас це мучає. Мучає, мої рідненькі. Для того, щоб вас не мучило, займіться собою. Продвиньте себе. Не треба, щоб Базаренко вас мучила. Базаренко така сама людина, як і ви, як і всі. Да? Коли я діток в університеті запитали, кого ви хочете з блогерів бачити, вони сказали Базаренко. А чому Базаренко? А я, наверное, вам трошки розкажу. Багато хто діток, людей Трошки можуть бути не впевнені в собі, щось хочуть почати і бояться, щось хочуть зробити і бояться. Так я хочу сказати, що боятися не треба. Надо йти тільки вперед. Ще багато цікаве, як дівчина приїхала з села у велике місто. Це дійсно велике місто. І з нульов піднялась тільки до второї ступеньки. Тому що я вважаю, що уровень мого успіха тільки втора ступенька. І ми йдемо вперед. І саме головне, коли ми піднімаємося по ступеньки, не треба повертатися назад. Ніколи в житті. Саме головне — не опускати руки. Ніколи в житті. Дуже багато людей, от як я, проживали в селі, і, може, вони хочуть поїхати в місто і думають, от як ми туди поїдемо, що ми там будемо робити? А я вам розкажу, як всі люди. Приїжджаєте, знімаєте квартиру, йдете на роботу і стремитесь до своєї цели. Саме головне — в це вірити і хотіти це. Пойміть. У мене, я вже мільйон раз сказала, ще мільйон раз скажу. У мене було дуже багато падінь, дуже багато. З гордістю скажу, все пройшла, все прожила. Ще раз скажу, це тільки втора ступенька мого успіху. Що буде далі, будемо бачити, це життя. Я ніколи не загадую нічого наперед. Ніколи. От все йде своїм чередом. Просто наші мислі матеріальні. Я вам розказувала за 600-й Мерседес, коли в нас була Таврія, і я всім говорила, у мене є в гаражі, а у мене його в поминках не було. Через 2 роки він у мене був. Ви розумієте, треба вірити в себе, саме головне. Я чесно, я просто поражаюсь. Базаренко, Базаренко. Ну що ж вам поперек горла стала ця Базаренко? Ну що, дівчатка? Та не нравлюсь я вам, ну я не можу всім нравитись. Ну я ж не доларова купюра. Ну правда, ну не нравлюсь, перелистайте, ну не дивіться. Особливо, ви знаєте, в Інстаграм зайшла, я була в шокі після університету. Боже, продавщиня з Привоза. Так подождіть, якщо ви у мене така знаменитость, вас всі знають, почему вас не позвали? Чого именно Базаренко? Я ж не просилась нікуди. Я ж не кажу, пригласіть мене. Ну, я ніколи нікуди не просюсь. Я ніколи в житті, відколи от я, ну, в житті це, ну, отак от, щоб я попросила, чи я там вкрала. Я ніколи, от відколи я веду свій блог, я не сказала, підпишіться на мене, поставте лайк. Боже мій, хто хоче, це зробить, хто не хоче, пролистає і піде далі. Я чесно, я от людей поражаю. Я так думаю, що 4:30, я ще з вами бесіду не вела. Я колись була, прийшла з гулянки п'яна, помните? То десь це було по второго, я вирішила з вами поговорити, пожалітися на себе. Так що, мої рідні, це життя. Всегда буду це говорити.
Що нам треба йти тільки вперед, не оглядаючись назад. І все буде. По-другому не буде ніяк. Ви розумієте, по-другому не може бути ніяк. Ну ніяк. Поки ти собі не поставиш якусь там цель, да, що я хочу. Все, ви хочете, воно буде. Саме головне хотіти. Дівчатка, ваше бажання, воно здійсниться. Головне в це вірте. І хлопчики теж. Так що, мої хорошенькі, з вами поговорила. Так нібито все вам розказала. Я люблю поговорити з умними людьми. А саме головне, я вам всім говорю мільйон 25 раз. Надо жити, жити, насолоджуватись кожною. Я ніколи в житті не оправдовуюсь. Я просто, знаєте, завжди хочу сказати, що людина, якщо вона не впевнена в собі, і вона в цьому житті нічого не добилась і не зробила, що вона може тільки зробити? Вона може завідувати успіху другої людини. Вона буде писати гадості, вона там буде виписувати, вицейкувати. Ну, хай пишуть. Такі люди теж потрібні, понімаєте? Ми не можемо, щоб все було гладко. Ні, ні, дивіться, гладко, бордюрчик, гладко, бордюрчик. Такі люди теж потрібні. Так що, мої рідні, все добре, по-другому не буде ніяк. Про нас говорять, а ми йдемо, тому що ми лучші. Нам пишуть, а ми читаємо, бо ми лучші. Не треба ні на що реагувати. Я раніше реагувала, там читала, трошки брала в голову, зараз ні. Прочитала, засміялась, поставила лайк і йду далі. Так що, мої любі, я вас всіх обіймаю, цілюваю, I love you. Да, в це время ми з вами точно ще не говорили. Но утром, ну, вже утром буде.